Хто такі фрілансери? Це люди, які працюють в домашніх умовах собі вдома і займаються якоюсь діяльністю. Вони можуть бути по договору з компанією, або так як багато людей є у мене в підписниках, в яких немає основної роботи, на жаль, і які займаються продажем квітів, продажем рослиночок різних чи іншого якогось товару. Дуже багато в мене з ротангу, дівчатка, ну, в друзях, в підписниках займаються. Це така красота взагалі. До речі, можете під цим відео продавати свої вироби з ротангу. Буду задоволена, якщо ви продасте під цим відео, хтось купить у вас. Мені буде приємно. Бажаю вам успіху. Хочу до вас звернутися з таким питанням. Чи даєте ви собі вихідний в якийсь день? Тому що, якщо, наприклад, ходиш на роботу, то з понеділка по п'ятницю в те робочі дні, ну, а субота, неділя, виходить, <laughs> друга зміна, там якісь домашні завдання і тому подібне. Але ну, бувають, складаються так обставини, що можеш зробити собі якісь екскурсії, поїздки десь і якби хоча б чуть-чуть якісь відпочинки. А от якщо ви постійно вдома і ваша зайнятість, ну, фінанси от куди йдуть, от вашої роботи, то що ви вдома що продали через інтернет, ви собі дозволяєте хоча б чуть-чуть відпочити? І як ви це робите? Розкажіть, дуже цікаво. Розкажу про себе, дуже рідко даю собі відпочинок. Тоді вже коли, знаєте, так впала <laughs> і все. Розумієш, це неправильно. А поки молодий, що це наче воно нічого, але потім воно буде даватися в знаки, понятно, це все. Ну, будемо вірити в краще, що зможу, ну, якось, можливо, по-другому бачити життя. Ну, поки бачу так. Напишіть свою думку, як ви бачите своє життя, свій відпочинок. Поділіться з нами. Мені буде приємно. Дякую. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти на опті поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. Гортензія, лобелія, будлея, різноманітні квіточки, багаторічники. А також пеларгонія 350 гривень, 10 штук. Її можна і на вулиці висаджувати, можна і в кімнаті.